Всім привіт, слава Україні! Познімаємо коні в стайни трохи. Якраз нагодували їх. Зараз познімаємо. Такий жеребчик є. Першерон чистокровний. 2 роки буде 6 травня чи як. Може бути на паровку, на продажу, на обмін. Кого що буде цікавити, номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. Барон, зайди. Жеребець має десь 1,86 м висоти, це так по тілу, 2,15 об'єму і нога 30. Такий жеребчик.
Хочу перебратися з вашої.
Добре. Йдемо далі. Тут ще є такий, теж по першеронах. Рік йому буде. Теж може бути на продажу. Ці всі, коротше. Цей по Новоолександрівських такий є. 2 роки буде. Цей по Буцефалу. Цьому 2 з чимось. Це теж може бути все на продажу, на обмін. Такі жеребчики. Що ви?
Я щось перебрав.
Добре. Тут Альтес наш. Жеребцеві 8 чи 9 років. Висоти має десь 1,70 м. Об'єм десь 2,5, 2,10 і нога 40. Жеребець на паровку. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Лошата там є по ньому у мене на каналі. Лошата він файні дає. Порода Арден. Такий жеребець Альтес. Зараз якраз його будемо вести на Тернопільщину на паровку. Альтес!
Такий жеребчик. Тут ще два цих, що ми знімали, запряжених. Це такий 3 з чимось, 4 роки десь буде. Це син гордого, того, що був в Ігора Копита на Тернопільщині. Це його син. Тут ще такий жеребець є. 8 чи 9 років. Ми там знімали їх в парі запряжені. Такі жеребці можуть бути на паровку. Цей, той, Альтес, Барон. Любі, які кого цікавлять, такі можуть бути на паровку. І ще маємо такого жеребчика. А ну напишіть в коментарях, хто його пам'ятає, хто тато і хто мама його. Теж буде 3 роки. Його майже всі знають. А на другому відео ми скажемо, чий це син. Тут ще є такий жеребець, ну Олександрівський ваговоз. Зайди! Зайди! Заш! Ми його знімали. Він старший, трохи десь такий, до 15 років, може ще й нема. Теж може бути на паровку, на продажу. Він привезений з кінного заводу Лан. Ну, Олександрівський ваговоз. <coughs> Теж лошад по ньому багато є. Там є у нас лошата, другий стайн. Десь покажемо їх. Так що в нас в стайні все жеребці, самі жеребці. 9 жеребців. Зараз ще покажу спереду їх. Альтес. Такі от коні. Що, барон? Барон? Що? Барон. Ціни договірні, різні є. Кого будуть цікавити детальніше, номер буде в описі. Дзвоніть, питайте.
Якраз погодували їх, тепер напоїли. Веземо Альтеса на паровку. Що, зараз їдемо, Альтес. Ну, встань, Альтес. Встань. Ну, встань, Альтес. Встань. Встань. Стійте, хлопці. О. Це вже покажу спереду. Пишіть, хто знає. Пишіть, що це за син, чий це син. А. Ми на другому відео скажемо, чий це син. Встань. Цього дереші шия трохи вже піднялася. Не сильно, але вже став краще. Назад. Ану, назад. Назад. Ще трохи до весни має підійматися. Він доїдає дуже добре. Так все доїдає за кінь. З цілої стайні. Все за ними доїдає. Що це? Що? Що? Барон.
Зерно даємо їм і хліба трохи. Це жеребцям. Овес намочили. Даємо по хлібу по одному, по двох, як кому. Стій, барон. Зайди, барон. Зайди. Зайди, я покажу. Зараз. Зараз. Барон. Барон. Жеребець фест великий. Стій, барон. Дику мечку має на ногах. Капець. Бр. Дике волосся. Барон. Ще покажу трохи ззаду буде. Так що такі от коники, жеребці. Альтес. Ну, встань. Б'ю далі. Б'ю далі. Самі жеребці у нас. Альтес.
Так що жеребців на паровку є великий вибір, хто який хоче. Ці десь такі до метра 70 висоти, великі, не малі. Цей Новоолександрівський такий, як всі, стандартний. Так що жеребці всякі є. Можемо і привезти, і кобилу можете до нас привезти. Як хочете, так можемо зробити. Так що кого буде цікавити детальніше, то номер буде в описі. Будете дзвонити, питати. Альтес. Так що такі от жеребці. Барон. Барон. Що, Альтес, їде? Так що йдемо грузити Альтеса. Може познімаємо, не знаю, будемо видіти. Як вийде. Так що пишіть в коментарях, чий це син, хто його тато і мама.